Амулет, заміна паливного фільтра. Приїхала машина на газу, з проблемою лється бензин з-під машиною. Лється він ось тут, лопнула шланга. Це у нас паливний фільтр, дуже брудний, дуже старий. Будемо його міняти. Но проблема у нас ще в тому, щоб відкрутити оцей кронштейн. Болти ось згнивші. Спробуємо, наскільки це нам вдасться. Відкручуємо кронштейн, міняємо фільтр. Ось зняли фільтр, такий він старий, ну, мабуть, уже років сто. Жартую, ну дуже старий, я думаю, що вже це не фільтр. Замінили фільтр, замінили одразу хомути, поставили нові. Ось помили кришку фільтра. Зараз запускаємо. Включай запалення. Так, ось продули сміття все, видули, щоб у нас ніякого піску і бруду не було. Помітили стрілками е, трубки. Зараз знімаємо ці шланги трубки. Е, далі відкручуємо пробку. Так, взяли спецінструмент, зараз знімаємо кришку бака, відкручуємо. Ось так. Так, ось підключили блок живлення, вмикаємо дванадцять вольт і насос у нас мовчить. Тиша, по-моєму, насос здох. Нічого не відбувається. Так що міняємо насос. Ось розібрали насос. Тут у нас ось трошки бруду є в стакані. Далі, оце у нас фільтр засраний. Тож, мабуть, через цю тріщину ось, ось видно, ось де у нас фільтр жопа. Через оцю тріщину бруд попадав в насос і здох насос. Старий бензонасос, йому вже давно лапті. Ось. Беремо ось такий бензонасос новий, будемо його встановлювати. Беремо новий. Підключили новий насос, одразу перевіряємо.
Все працює. Одразу міняємо цей шланг. Не годиться він. Колбу вимили, вичистили. Бензонасос зібрали. Йдемо встановлювати. Бензонасос встановили. Зараз перевіряємо, включаємо запалення. Насос не працює, тепер зникло живлення. Будемо шукати. Так, бензонасос встановили, підключили, але пропало у нас тепер живлення. Шукаємо проблему. Ось якась у нас релюха, дуже зелена і не витягається. Щось тут карати щелкає. Незрозуміло. Зараз дивимось. О, у нас відгнила релюха. Ось один контакт згнив повністю. Так, ось зняли релюху. Контакт у нас тут зелений остався від релюхи. І ось тут у нас все зелене. Зараз будемо цю фішку витягати, щоб дістати огризок від реле. Так, ось дістали фішку, контакт з фішки. І ось наш огризок реле. Зараз його витягнемо. Замінимо реле. Ось так і помиємо контакти ще. Так, оце верхнє реле, яке згнило, це у нас головне реле. А оце замінили ось на нове. Поставили, було лише таке на чотири контакти з запобіжником. Це у нас реле бензонасоса. Зараз перевіряємо. Зараз вмикаємо запалення і слухаємо, як працює бензонасос. Вмикай запалення. Ось відпрацював бензонасос. Все добре. Запускай. Все. Машина запускається. Бензонасос працює. Все в порядку. Ось таке співпадіння буває. Машина приїхала з проблемою, що тече бензин з-під машини. Знайшли місце. Там з'ясувалося, що у нас фільтр вже давним-давно треба було замінити. Замінили спочатку фільтр, потім з'ясувалося, що у нас перестав вмикатися бензонасос. Полізли в бак, у нас здохший моторчик бензонасоса, його замінили, а потім ще й з'ясувалося, що у нас і зникає напруга на бензонасосі. І шукали, шукали, знайшли ось тут у нас під капотом реле, яке знило. Але знило реле не бензонасоса, а головне. Тому у нас і зникає напруга на бензонасосі.